Молодець. Яка сумка? Покажи де.
Собака здатна запам'ятати до 100 нових запахів.
Почнемо пошук.
Зараз фантазія настільки розвинена в людей, що от може бути і в моторі, і де хочеш. У нас надурити можна, хтось може це, а собаку надурити, ну, нереально. Молодець. Яка сумка? Покажи де. От вам вживу є спрацювання. Зараз ми чекаємо паспортний контроль, приходять пасажири, ми беремо цю сумку, заповняють декларацію і будемо проводити огляд.
Ми відкриємо сумочку, ще раз просто подивимося. Попередня вага бруто разом зі згортком з бумагою 1,26. Службова собака виявила згорток паперовий, який знаходився в синій сумці з невідомою речовиною зеленого кольору, що, можливо, являє собою попередньо наркотичну речовину, як канабіс. Далі будуть проводитися слідчі дії. Дані громадяни слідували з Бельгії, але переміщалися варшавським автобусом. Приїхали якраз з-за кордону додому, з відпочинку.
Може бути і в моторі, і де хочеш. Може бути в запасному колесі, в порогах, в коробці передач, на собі.
За час повномасштабного вторгнення чи збільшилась кількість пасажирів, які перевозять заборонені речі через кордон?
Так, в порівнянні навіть з минулим роком набагато-набагато збільшились випадки. Вже більше як на 40 показників вже перевищує минулий рік. Зараз на 113 спрацювань є. Тобто, ну, набагато збільшилось. Так само от під час повномасштабного вторгнення в пункті пропуску Устилуг я знайшов подвійне днище за допомогою. У мене був тоді такий самий, точно як цей, кокер спаніель. Заварено було, 30 кг було солі альфа-ПВП. Це дуже багато, ми реально не знали, що... Ну, перший раз стикнулися з солями.
А з яких країн переважно ввозять наркотики в Україну?
Я вам цього не можу сказати. Це вже схема, яку ми хочемо зловити, розкрити все максимально. Щоб не розказати там, ну, в даний момент, якщо ми на польському кордоні, воно все з Польщі заїжджає. Як воно в Польщу попало, ну це вже там вже інша історія, вже може там з Латинської Америки, з Куби, звідки інших взагалі країн. Зараз дуже, дуже так само вони розвиваються. Якщо є, раніше там була схема, там, грубо говоря, не знаю, там з Аргентини, то вони знають, що ми з Аргентини, а якщо будемо з Аргентини щось чекати, вони вже будуть там на іншу країну, через іншу країну, через аеропорта, отак, вже затирати сліди, щоб ми не могли вичислити.
Але це вже наркокартелі працюють.
Да, да, там вже дуже сильно все.
Опісля того, як собачка знайде велику партію наркотиків чи іншого чогось, як ви нагороджуєте її?
Я її готовий зацілувати за це все, правда? Молодець.
Є певний період, коли собака працює, коли собака відпочиває.
Вона дуже-дуже-дуже любить цей м'ячик. Можна. У мене вже всі пальці покушені.
Скільки потрібно часу, аби видресирувати таку собаку?
Все життя. Завжди. Бельгійська малінуа, 1,5 року їй. Працює півроку. Чує навіть хто там дуже довго курив, там 2 тижні, 3 тижні, залишається на тканині запах і вона все рівно почує.
Зараз ми будемо вам давати цей рюкзак, в ньому зберігається імітатор запаху, який містить в собі запах амфетаміну.
Давайте подивимося, який він.
Імітатор запаху.
Угу. Ось ми бачимо виробник, коли виготовлено, розробники і яка є вага його. Ну, тут запах досить специфічний.
Так, справжній канабіс, ну, його в більшості курять, але на даний момент зараз починають завозити різні вироби з канабісу, такі як масла канабісу, так само похідні, де гашиш.
Пасажири проходять паспортний контроль. Далі ми починаємо от лінія митного контролю. Далі ми проводимо митний контроль. І за допомогою можемо проводити за допомогою сканера, за допомогою службової собаки на пошук заборонених наркотичних речовин. Шукай. Шукай. Покажи де. Молодець. Можна вас?
Будь ласка.
Положіть. Підійдіть сюди. Заборонені речі маєте?
Ні.
Опа, і ми знайшли. Що? Щось є в баночці. Імітатор запаху амфетаміну. Ваша?
Ні.
Вражає. Ну, це ж важко, напевно, серед всіх сумок, тим більше люди, напевно, везуть і бутерброди якісь, і котлети, а вони знаходять те, що потрібно, ще й в банках.
Запах поширюється отак, як якщо ми кинемо камінець в воду, йдуть хвилі. Так? Чим далі від місця, де ми кинули, тим більша відстань між хвилями. Так само і йде і собака працює по запаху. Вона йде від слабшого запаху до сильнішого. І виявляє саме запах той, який потрібен. Коли ми їмо суп, ми відчуваємо запах супу, аромат супу ми відчуваємо. А собака відчуває окремо запах картоплі, запах м'яса, запах там укропу, що там ще додамо в даний суп. Вона всі ці запахи розділяє. І за того дуже важко перебити от чимось пошуковий запах. Собака здатна запам'ятати до 100 нових запахів, на які вона буде працювати. Тобто, які їй не властиві для пошуку, але ми їх вводимо. Був такий унікальний випадок. Моя собака була єдина, яка знайшла ЛСД. Хоча говорили, що цей психотроп, він не має запаху.
Почнемо пошук.
Це вона почула запах, показує місце, де, можливо, воно лежить. Це може бути радіус 15-20 см. Після того ми робимо огляд даного місця. І така баночка з написом «Імітатор запаху канабісу».
Побутує така думка, що службових собак не годують, щоб була мотивація працювати краще за їжу. Це як винагорода під час дресирування. Якщо сита собака, то вона не буде шукати контрабандні товари. Наркотики, вибухівку, цигарки. Так званий принцип голодної мотивації.
Оце все під час тренування. Коли ми там тренуємо собаки, бачимо, що вона не хоче шукати, працювати, хоча ми знаємо, що вона може і вміє. Тоді ми даємо менше їсти її. Буваємо таке, що на їж взагалі не даємо. І тоді на другий день вона починає дуже, дуже набагато краще працювати.
Шановні колеги, проведу зараз такий майстер-клас, покажу, як правильно навчати собаку. Зараз є закладка на певному ящику. Пішли до мене. У нас є м'ячик, який вона дуже-дуже любить шукати, який є без запахів, без нічого, це тільки з її запахом. Вона тільки м'ячик шукає, вона думає, що тут м'ячик захований, але насправді є імітатор. Зиць. Шукай. От собака знайшла, піднімаємо руку, кажемо, є спрацювання. Коли собака царапає, це є активне позначення. У мене пасивне позначення. Коли вона завмирає, вона знайшла, щоб максимально не контактувати з речовиною, вона підійшла, за декілька сантиметрів показала де точку. Тут є імітатор амфетаміну. Ми тільки працюємо на штучних. Натуральних ми не маємо. На алкоголь собаки не вчать, нас, ну, принаймні, нас немає на алкоголь. На тютюн, на наркотичні засоби в нас є. От перший випадок був у мене бельгійська вівчарка, Кріста кличка, то вона в мене на пасивний, вона на наркотичні. Канабіс, амфетамін, метамфетамін, солі, дуже багатий спектр. Ми всі, що тут є, всі собаки, всі знаходили все повністю. В основному на собі зараз ховають. Був випадок, що ось тут було сховано. От кокс нас знайшов, почув, що запах, що воно десь звідси виділяється, він маленький, його підсадили, і він дійсно взяли це, показали йому, хоп, і спрацював тут. Знімали ту кришку, і тут отакі стільки, там 7, 7, 7, 7,8 було грам канабісу. У нас надурити можна, хтось може це, а собаку надурити, ну, нереально.
Де ще люди ховають наркотики?
Дуже часто на собі, можуть в носках, можуть тут в карманах. Дівчата ховали в дуже цікавих місцях.
І собака так само на запах, якщо руками заложили, там туди щось терлися, і от приходить, там спрацювали, і так само залучаємо інспекторів жіночої статі. Собака спрацювала, показує от це місце, що у вас може бути. І вони добровільно бувало так, що доставали з там, грубо говоря, з трусів. Собака, якщо вона навчена на молекули, ну, на амфетамін, на кокаїн, на героїн, на всі наркотичні засоби, тобто її спутати практично нереально. От так само, як вам би положили би там сало і ковбасу, ви б відчули би запах сала і запах ковбаси. Так само в автобусі. Є там 30 чоловік. Вона йде, йде, там одного понюхала, другого понюхала, такий хоп, зловила шлейф. І зразу до того чоловіка пішла, хоп, вона там в кармані, там в трусах чи десь в цьому є. Чи навіть залишковий запах.